Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я, Евеліна, і сьогодні будемо знімати Адопт ми, грати в Адопт ми. І в нас сьогодні буде рубрика з нуля. Я думаю, ви всі знаєте, вона дуже популярна, хто не знає, зараз розкажу. Наприклад, у вас є новий аккаунт, і на новому аккаунті є стартове яйце. Там попадається або сірий котик, або такий песик. Також я сьогодні буду починати з стартового яйця, але я не буду створювати новий аккаунт, так як в мене є багато інших аккаунтів. Я зайду не на свій основний аккаунт, а на свій простий Elia.elia. Це мій другий аккаунт. Основний аккаунт, якщо що, у мене називається F1 Ліна 2. Хто ще забув. Вибачте, що я пропала, просто зараз почалася школа, у мене ще й плюс репетиторство є, і плюс я 9 клас, я стараюся файно вчитись. Тут я показую вам інвентар, він у мене не дуже файний, та як я просто, і плюс я тут не получала, я перекидувала зі свого основного пару петів сюди. Ну ми по-чесному будемо робити, тому ми просто візьмемо сірого кота, так як в мене простого нема. Як ви бачите, він у мене прокачаний, але я думаю, тут нічого страшного немає, і будемо починати з нього і будемо трейдитися. Також це перша частина, буде ще багато частин. І в кінці ви побачите результат.
І
Якщо вам сподобається це відео, то я знімлю другу частину. Всі пети, які будуть в мене в зірочках, це ті, які я затрейдила. І так, я зараз на середині витягнула котика і буду зараз трейдитись і писати trade cat або давати комусь трейди. І так, мені дали перший трейд. Це дуже файно. Я витягаю свого котика і надіюсь, мені щось файне дадуть. Ця дівчинка мені дала пета Мауса, і вона отклонила. Дуже круто. І так, мені тут дівчинка дала трейд, потім вона в трейді мені дала легендарне яйце, а потім його отклонила. Я просто таких людей не розумію. Тут мені знов дали трейд. І тут мені дали якісь стікери, я не знаю, що це таке, не знаю їхню цінність, тому я не хочу їх і я не буду за таке трейдитися. Я хочу якісь там петів, тому пишу їй please pet. Блін, чому ніхто не хоче такого милого котика? Ну просто подивіться, який він милий. Тут я писала, що типа, ну, котика на любого пета, але все одно мені перше ніхто не давав трейд. І тому я вирішила перезайти на інший сервер. Цей сервер був побільший, я надіюся, мені тут хоча б щось будуть давати, хоч би щось. Так, і нарешті мені дали перший трейд, і за котика мені дали Міккі Мауса. Ну, коротше, мишку дали. Я надіюся, вона согл, бо, по-моєму, мишка це вже поліпше, ніж котик. А я така добре, що написала thank you, типа, надіюсь, що вона мені дасть. І та вона мені дала, ура, в нас тепер є мишка. Ви б знали, як я тут надіялась, що мені дадуть це яйце і ginger cat, але вони отклонили. І тут знову мені могли дати мурашку, чи як то простий нормальний трейд, як на мене. Я не знаю цінність, але вони все одно відхилили трейд. І знову мені, знаєте, що зробили? Відхилили трейд. Щоб ви знали, я на це відео дуже довго часу потратила, і нарешті я затрейдилася на мурашку просту. І я зайшла на інший сервер, та як в мене не записувалася зйомка, і мені дали Пета. Ви би знали, от мені оця дівчинка дала рарного пета за мурашку, а потім я стояла АФК, і вона мені просто дала мурашку вже не в трейді, а просто так подарувала. Тут я сама дівчинці дала трейд, та як я вже задовбалась просто писати trade, trade cat, trade там ant і так далі. І що, мені просто нічого не дали, як завжди. І нарешті я затрейдилася на любого іншого пета, просто я не знаю цінності, але я просто трейджуся, як я бачу ліпшим, не знаю, хз. Я перезайшла на інший сервер, мені давали rare Ginger Cat. Я знала, що вони відхилять цей трейд, але я надіялася, що може там согл будуть. І мені знову дали трейд. І оцей трейд, як по мені, нормальний був, але все одно вони відхилили, круто. Ця дівчинка чи хлопчик дали мені трейд, дали мені окса, потім його забрали, а потім вже відхилили цей трейд, круто. Чесно, за цих петів мені почали давати якісь, я не знаю, чи то фігня, чи це не фігня. Я не знаю просто цінність, я давно не грала в Adopt Me, і я, як я вже говорила, трейджусь на петів, тому от. Як ви тут бачите, я довго дуже чекала, щоб зайти на донаторський сервер, і я думала, якщо я зайду на донаторський сервер, щось поміняється. Як ви бачите, всіх були круті пети, і чи я давала трейд, чи мені давали трейд, вони все одно не розуміли і завжди якісь давали крутих петів, а потім думали, ха-ха, ну, типа, для чого мені цей мусор, і завжди відхиляли трейд. Ну і з кучу часу мені дали коргі, а коргі ультрарарний, і це вже прогрес, як ви бачите, і я дуже рада. Зараз ви подумаєте, як у мене появився оцей орангутан, чи як він там називається, оця мавпа рарна, уявляєте? Зараз вам покажу в ліцензії. Я просто стояла АФК, бо я вже не мала сили трейдитися, і мені просто так якийсь, по-моєму, пацан чи то дівчинка подарувала не через трейд, а так, просто через give, подарувала пета, я дуже рада. Щоб ви знали, я тут навіть дуже мало давала, але я не знала, коли я подивилася на сайті, то я тоді знала, але вже відхилили трейд, це було дуже обідно. Як по мені, це був досить файний трейд, не знаю, чи я мало давала, чи перебільшувала, але я би согл була, але мені відхилили трейд. Ну і нарешті я затрейдилася на якийсь трейд, і тут я затрейдилася. Я думаю, як по мені, це файний трейд, а як вони давали рарну, то там все порівно, але мені здається, рарка там якась олдовіша, бо тому що вона олдовіша з Хеллоуіном. І потім мені якийсь кокосик дав трейд і написав, типу, о, ти ют. Я перше не зрозуміла, а потім зрозуміла, що вона пише, типу, ютубер, типу. А те, як в мене, типу, над головою пише, типу, ютуб і назва ютубу. І вона написала, що який контент знімаю, окей, потім подивлюся і так далі. Вот. Потім я сама дала трейд дівчинці і дала їй отакі от петів. І, до речі, як ви знали, я перебільшую навіть за цього міньйона, але я думала, що я затрейджусь на легендарку і вже буду закінчувати відео, але вона все одно відхилила трейд. Ну а на цьому я відео буду закінчувати. Ми добилися з сірого котика на отаких от петів, один ультрарарний, один рарний і він олдовий.
Ну, не прям сильно, але все одно. Надіюсь, відео сподобається. На 10 лайків я, напевно, що знімлю другу частину. Всім пока-пока!